Усім привіт! Мене звати Тося, і сьогодні ми разом з вами робимо розпаковку посилки з iHerb. А також я поділюсь з вами різними реферальними кодами, що допоможуть вам зекономити на покупці. А також я поділюсь з вами одним лайфхаком, про який мало хто знає, за допомогою якого можна повертати кошти назад. Перш ніж ми продовжимо, я попрошу вас залишити будь-який коментар та лайк під цим відео, адже це допоможе в просуванні мого YouTube каналчика. Будь ласка. До речі, в Україну можна замовляти посилки, які будуть з безкоштовною доставкою від 2200 гривень, що дуже зручно, адже я, наприклад, затарююсь останні роки повністю там всіма вітамінами для себе, для моєї родини. Вони високої якості і мені це подобається. Доставку можна вибрати як і кур'єрську, на відділення, так і в поштомат. Отже, як завжди, дуже багато. І перше, що ми тут бачимо, кальцій з вітаміном Д. Тут 200 капсул. Це добре. Добре. Що тут пише, як його приймати? Давайте прочитаємо. Що потрібно приймати один раз в день, але одну від 4 капсул з їжею. Але це залежить від ваших аналізів, чи потребуєте ви так багато кальцію, вітаміну Д. Добре, поїхали далі. Що нас тут чекає? Омега-3. Дуже корисно для вашого <laughs> здоров'я. Для вашого здоров'я це і шкіра, це і волосся, і нігті. Це все тут. 240 таблеток. Є різні види взагалі омеги, ви можете побачити, я вам зараз залишаю, їх там тьма. Але я зазвичай стараюсь брати дорожче середнього, тому що кажуть, що якщо вони не дуже дорогі, що там насправді не риб'ячий жир і що вони не дуже корисні. Тому варто на такому вже не економити. 240 таблеток і знову ж таки читаємо, як часто його потрібно брати. 4, о мама, як я не люблю їх пити, чесно кажучи, вони застріють тут в горлі, вони такі великі. 4 таблетки, ну, будемо, значить, 2 пити. Ну, добре, буду 4 пити, вже ладно. Так, і моя любов. Чесно кажучи, я вже так давно отримала цю посилку, але все її не відкривала, бо хотіла зняти розпаковку. І я просто мучуся, тому що я отримала магній. Нарешті, насправді він мені дуже допомагає спати вночі. У мене сон стає тоді неповерхневий, глибокий, я швидше засинаю і мені не сняться жахи. <laughs> Тому я дуже люблю магній, це вже якийсь мій, не знаю, який курс. Тут 100 таблеток по 500 мг. До речі, цікаво, які вони, прям зразу розпакую, бо в мене попередній раз були такі величезні, теж їх настільки важко пити, що ти просто душишся ними, знаєш. Але що не зробиш заради гарного сну. Так, дивимося, які вони. Ага. Угу. Вони йдуть як капсули. Посилання на всі ці таблетки я залишу вам в описі під відео. Якщо ви щось шукали, раджу взагалі ось цю фірму брати. Такими баночками вона мені подобається.
Одним словом, цей бренд, він має таку вище середню цінову політику, і я його зазвичай беру. Я вже дуже давно хотіла це купити. Це олія з авокадо. Тут 500 мл, і вона достатньо дорога. Але я зараз розповім лайфхак, як я повернула собі кошти, і вона вдвічі дешевше мені вартувала. З вами ділюсь про лайфхак, про який мало хто знає. Якщо ви залишаєте на сайті iHerb відгуки про товари, які ви замовили нещодавно, за кожен товар гарантовано ви отримуєте долар. Тому, якщо середньостатистичне замовлення ви замовили там 5-6 позицій, за кожен ви отримуєте відповідно 5-6 доларів на наступне замовлення гарантовано, що є дуже приємно, і таким чином я зекономила на цій олійці, здається, 7 чи 8 доларів. А також я хочу поділитися з вами реферальними кодами, які допоможуть вам зекономити на перших чи подальших замовленнях. Якщо ви новачок і ви ще не зареєстровані і ви хочете зробити своє перше замовлення на iHerb, я залишаю вам ось тут код, який допоможе вам зекономити 20% від свого першого замовлення. Також ви можете отримати 5% знижки на будь-яке замовлення з моїм реферальним кодом. А також, якщо ви замовите більше ніж на 60 євро, ви отримаєте 10% знижки. Тому користуйтесь, я вам дякую за перегляд, я вас попрошу підписатись, поставити лайк та залишити будь-який коментар. Я вам бажаю гарного дня і всього фантастичного.